Всім доброго дня, хто завітав на мій канал. Сьогоднішнє відео буде нарешті про бджіл. Так як знімати зараз дуже про бджіл немає чого, то просто вирішив зробити огляд на свою пасіку. Отак домашній точок виглядає. Зараз відкриємо пару кришок, якщо вийде однією рукою зняти. Так. Бджоли сидять під силіконовою плівкою. Чудово себе почувають, навіть вже нарости вверх пішли строять. Зараз ще відкриємо декілька кришок для об'єктивності. Є вже печатний трутень. Так сидять бджоли. Бджоли зимують у мене на повному корпусі. Не скорочую я їх взиму, якщо сильні сім'ї. Ну, я не бачу резону бігати туди-сюди з рамками. Тоді бігать, коли ж їх розширить, коли те, коли все зробить. Коли не вистачає в сім'ї корму, я по весні роблю отак. Кладу під кришник рамку з медом. Вони прекрасно його переносять, скільки їм потрібно собі в гніздо. І все чудово. Абрикоса в нас оцвіла. А слива, якщо видно, буде, тільки починає квітувати. Давайте ще якийсь вулик відкриємо. Мурашки трошки лазять. Ой, тут почали вверх нарости строїть. Весна чудова, розвиток іде. Шикарний. Ось на такій стадії розвитку зараз у нас знаходиться фацелія. Фацелія висіяна в кінці березня. Висіяна сівалочкою Вінниця. Вручну промаркировувалась і сіялася. Щоб була прив'язка до, скажімо так, географічної точки, це північ Полтавської області.
Отак фацелія виглядає. Дякую за увагу. Ось так виглядає моя платформа. Бджілки також літають. Ну, з такою ціною на мед, як зараз, на рапс платформа їхати не буде. Краще якусь банку майського меду взяти та продати в роздріб. Я вважаю, що можу сказати по платформі. На платформі гірше перезимували бджоли. Ну, гірше в тому смислі, що підмору більше було. Якщо на домашньому точкові зовсім підмору майже не було, то тут трохи було. В общем, тут таке просто місце. Воно продимається. Не годиться, щоб платформа тут стояла, десь треба шукати в іншому місці. По бджолах корма провірені, наявність маток перевірена, ну, лазить до них зараз заглядати я не бачу ніякого сенсу. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо і рої ловити, і мед качати, я надіюсь, будемо. І все должно бути хорошо. Так що, кому цікава тема бджільництва, особливо початківцям, професіоналам, то понятно, що тут нічого робити. То підписуйтесь і слідкуйте за каналом. Дякую за увагу.